Друзі, в цьому відео ми розкажемо, як правильно поміняти нижню петлю на пластиковому вікні. Цього клієнта в нас така бідосі случилася. Ось бачите, трапилося, що воно все заржавіло, тому що вода текла, конденсат був, і вона за роки заржавіла. Є декілька видів нижніх петель. Фальцева петля, ось вона саме така в нас була. Оцим елементом вона вставляється в фурнітурний паз. Далі ми покажемо. В нашому випадку ми не будемо встановлювати таку петлю, ми встановлюємо звичайну нижню петлю. Я покажу, які для цього потрібні інструменти, що потрібно. Тож, поїхали далі. Нижня петля складається з двох елементів. Перший – це опора нижньої петлі, яка ставиться от сюди. І другий елемент – це сама безпосередньо петля, яка вкручується в стулку з торця. Ну і є пластикові декори, ось такі, які все в нас це декорують метал. Наприклад, якщо у вас фурнітура Зігенія, як в цьому випадку, то не проблема, можна встановлювати нижню петлю від будь-якого іншого виробника фурнітури. В нашому випадку це Axor, а також може бути це Mako, Winkhaus, будь-яка підійде, любе голубе. Тільки момент, якщо встановлюємо фальцеву петлю, нову фальцеву петлю, то вони бувають 13 і 9 системи, і ліві, і праві, відповідно. А якщо ми встановлюємо саме ось таку петлю, то тут вже нема різниці. Також, якщо ви не дуже досвідчений майстер, краще всього використовувати, якщо ви не міняєте ту саму петлю на ту саму, тобто, ну, наприклад, Зігенію на Зігенію або Winkhaus на Winkhaus, то там будуть інші отвори. І щоб не помилитися, то краще всього мати ось такі шаблони під саме ту фурнітуру, яку ви будете встановлювати. Тобто в нашому випадку ми показуємо так би більш складний варіант, коли в нас немає нижньої петлі від тої самої фурнітури, яка була. Ось така в нас вона була. Тож, як ми це робимо, поїхали далі. Від старої фальцевої петлі тут не було отворів, тож нам потрібно оцю площину вгадати, так? І ось цю висоту вгадати. Краще за все використовувати ось такий шаблон. Він нам допоможе уникнути будь-яких помилок. Тобто 4 отвори робимо, і потім в нас є під ці 4 отвори 2 штифта і 2 саморіза. Все дуже просто. Ми беремо сверло 3 мм, не 3,2, не 2,8, а 3.0. І робимо отвори. Після цього знімаємо шаблон і дивіться, от у нас є 4 отвори, і ми просто вставляємо нижню петлю ось так. І закручуємо 2 саморіза. Все. Все, люкс. Далі наступний крок, ми встановлюємо опору нижньої петлі. Так само використовуємо шаблон і зараз покажемо, як це робити. Для цього у нас є ось такий шаблон, він вже безпосередньо для рамної частини вікна. Ось такі є в нас обмежувачі, і їм ми прикладаємо ось так. Але, як і в цьому випадку, іноді бувають ситуації, коли в нас відкоси заважають, ну тобто вони не дають до кінця притиснути до цієї площини шаблон. А дехто з майстрів робить ось так, відпилює це. Я не хочу робити, не хочу псувати інструмент. І як в такому випадку робити? Що я роблю? Дивіться, в нас є ось така нижня точка. Я роблю якби насічку, так би мовити, та? Тобто трошечки-трошечки я саморізом роблю якби відмітку. Тобто я фактично зловив висоту. Ось всю площину, скільки давати правильно, це стандартно для будь-якої системи, для будь-якої петлі. Від цього краєшку в нас рівно 20 мм йде вісь, по якій в нас йдуть отвори. То 20 мм від цього краю. Тому я беру рулеточку і просто так собі відмічаю 20 мм. І потім переношу вже фактично цю точку на потрібну мені відстань в 20 мм. Але можна навіть і так не робити, тому що в нас отвори, які йшли, варто перевірити, вони зазвичай йдуть на відстані від старої петлі 20 мм. Тож ми оцю висоту виставили за допомогою шаблончика, навіть якщо нам заважають відкоси, вісь у нас є, і робимо нижній той отвір для оцього штифтика маленького. До речі, ще один лайфхак. Цього можна не робити, саме якщо у вас фурнітура Axor. Цей штифт у нас йде по цій площині. Ми його просто подовжуємо сюди, в цій площині на 20 мм. І оце він буде нижній у нас. Після цього, дивіться, ми його ось так робимо, вставляємо. Верхнім робимо ось так. І він нам трохи намалював на пластику відстань необхідну. І ми по 20 мм, навіть вже не використовуючи шаблон, робимо у тому центру отвір. І все, в нас є два отвори, в які ми вставляємо низ і верх. Ось так вона вже стоїть. І нам лишилося зробити 4 отвори для саморізів. І далі я просто беру сверло так само 3 мм і роблю отвори. Іноді вони можуть співпадати з тими отворами, які в нас були від старої петлі, можливо, на одній, а можливо на двох точках, а може і всі не співпадають. Дуже важливо просверлити не просто пластик, а метал. Бути в цьому обережним, щоб шуруповертом не пошкодити відкоси і не зламати свердло. Повертаємо десь на 17. Сюди вже можна в метал вкручувати як такі саморізи, тобто як для пластику, так і ті, що мають бур. Після цього ми встановлюємо ось цей декор. Ось так. І далі, після цього я вже встановлюю стулку на нижню петлю. Друзі, перш ніж стулку ставити на нижню петлю, такий лайфхак, щоб не проломити підвіконня, я зазвичай даю або молоточок, або пласкогубці. Якщо щось піде не так, стулка могла ось тут триматися. Бо вже такі в нас історії були, що щось зіскочило, воно клац і дірка в підвіконні.
Бачите, не закривається. А іноді може навіть і випадати. Зараз покажемо, як це може бути. Закрили, а в нас, бачите, стулка випадає. Знаєте, чому це? Тому що наша нижня петля може бути або дуже зависоко піднята, або занизько. І тому нам потрібно її відрегулювати. В нашому випадку стулка чіпляється ножицями ось об цей елемент, тобто нам потрібно стулку опустити вниз. Беремо цей ключик, шестигранник на 4 мм, і проти годинникової стрілочки ми крутимо. Слухай, ну цікаво зараз. Як зрозуміти, як на яку висоту виставляти стулку правильно? Нема нічого кращого, не придумало ще людство, як взяти олівець, зробити дві відмітки. Ось тут, ось тут. І так само дві зверху. Ось так. І ось так. І тут зверху, і тут знизу, коли ми відкриваємо стулку, відмітки мають бути на висоті 8 мм. І ось ми маємо цю відстань 8 мм. Тобто ваша мета отак зробити. Іноді буває тут, наприклад, 8, тут 12, тут 8, тут 4. То це вже інша історія, потрібно знімати штапики, вирівнювати діагоналі. Це окрема історія, ми тут розказувати не будемо. Ось, ну якби на цьому і все. Ну і звісно, відповідно, ліво-вправо і вверх вліво-вправо на ножицях. І тут на нижній петлі також потрібно відрегулювати. Так само робимо відміточку тут, тут. І в нас має бути по 7-8 мм з кожної сторони. Як взагалі правильно відрегулювати пластикові вікна, у нас є інше відео на нашому каналі. Переходьте за посиланням в YouTube на нашому каналі, бо це відео можна дивитися і TikTok, і Instagram. У закінчення нашої роботи ми одягаємо декори. Робимо це ось так. Кубик і все. На цьому все. Робота закінчена. Дякую за перегляд.